Є знижки на валеріана болгарська десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Стало відомо, хто та як зупинив окупантів за крок до захоплення Києва у двадцять другому році. Якби Зе Ес У не прийняли бій, то Путін зміг би реалізувати свій бліцкриг і захопити українську столицю за лічені дні. Йдеться про битву за аеропорт Антонов у Гостомелі. Очільник головного управління розвідки в інтерв'ю німецькому виданню «Zeit» детально розказав про те, хто тоді втримав повітряні ворота до Києва, врятувавши мільйони людей та яку роль в цьому зіграла розвідка. Детальніше розкажу за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українська розвідка знала, що рашисти полетять захоплювати аеродром Антонов у Гостомелі. За словами Буданова, викрити плани російського генштабу гурівцям допомогло певне джерело – надійний інформатор. Битва за летовище стала одним із перших реальних іспитів на міцність від початку повномасштабного вторгнення. За словами Буданова, щоб утримати аеродром, який рашисти планували перетворити на власний транспортний вузол, до оборони Гостомеля долучилась військова еліта, спецпризначенці ГУРМО. Раніше моїм колегам вдалося записати інтерв'ю з воїном на позивний «Зевс», який боронив аеропорт Антонов і пам'ятає той день, як сьогодні. Прошу вас послухати його приголомшливу історію та деталі найзапеклішої битви оборони Києва.
Ми вже показували вам кілька репортажів з Гостомельського аеропорту. Масштаби завданих ворогу збитків були там настільки значними, що ми зробили з цього місця не один, а одразу кілька матеріалів. Гостомельський аеропорт, нагадаємо, це десятки одиниць знищеної ворожої техніки. Тоді ми, вражені побаченим, не знали подробиць тієї битви, знали лише про те, як ювелірно знищувала ворога наша артилерія. Тепер же знаємо деталі. Про них нам розповів військовослужбовець десантно-штурмових військ Дмитро, позивний «Зевс», який разом з трьома підлеглими був навідником нашої артилерії в Гостомельському аеропорту протягом двох перших тижнів війни та в повному оточенні. Саме завдяки йому і його побратимам наша артилерія знала, як і куди бити точно, так, аби ворог поніс тут максимальних втрат у техніці і живій силі.
Здійснили десантування поблизу населеного пункту Гостомель. Кіло-, кілометрів три до нього залишилось. Ми зробили десантування посадочним способом. В принципі, орієнтуватися навіть на місцевості не, не треба було, було видно добре, де йдуться бойові дії. Е, аеродром, грубо говоря, палахав від взривів артилерії нашої. Ну і туди здійснили марш. Е, пішим, піший марш.
Приблизно десь п'ятсот метрів до аеродрому роззосередилися і почали йти в бойовий порядок до самого аеродрому. Зліва від нас працювала вісімдесята бригада і сказали, що поруч також є сусіди з полка С С У. Коли підійшли до самого аеродрому, аеродром був обгороджений бетонною стіною, і командиром групи було прийнято рішення перших людей відправляти, перекидувати через забор з дальшим просуванням і зачисткою самого аеродрому. Зліва від нас працювала, як я сказав, вісімдесята бригада, вона мала нас прикрити вогнем, взяти вогонь на грубо говоря, на себе. І під цим вогнем ми мали пройти і зайти на цей аеродром. вісімдесята бригада почала стрільбу з бойових машин, ми почали перекидувати особовий склад на сторону аеродрому. Противник чекав нас, я так розумію, тому що як тільки ми почали перелазити, перелізло близько шести осіб, противник почав шквал вогнем давити нас зі всієї стрілецької зброї, що там в нього було. В тому числі стрільбу вели і снайпера. Відразу ж ми пішли, пішли трьохсоті, поранені. В перші хвилини бою вже було приблизно три поранених. Ми почали вести вогонь посеред забору, тобі ж за забором. Прицільно точно не могли не вести вогонь, тому що противник використовував дими, були взриви, не було його толком видно. Але ситуація покращувалася, як тільки взриви перестали, ми вже більш-менш вели прицільний вогонь. Також нам допомагала артилерія сімдесят другої бригади, яку ми наводили по аеродрому, і також нам допомагала вогневою підтримкою. Коли вже ситуація стала погіршою, оскільки противник почав використовувати крупнокаліберні кулемети, і в нашу сторону бетонні ці плити пробивалися. Тоді ми зрозуміли, що це стає небезпечним, оскільки ми стоїмо біля бетонних плит, і кулі пробивали їх, і самі осколки від бетона завдавали немалих травм.
І все це лише перші години величної битви за аеродром. Якщо ви не бачили інтерв'ю Зевса раніше, пропоную вам перейти за посиланням. Україна має пам'ятати про подвиг своїх героїв. Хоч бій і був важким і подекуди нерівним, на українських бійців з автоматами та кількома ракетними комплексами «Ігла» йшли буквально полчища російських десантників.
Тих самих псковських професійних вбивць, якими колись пишались росіяни. Майже всі полягли в Гостомелі. Про ситуацію на полі бою в Гостомелі начальник ГУРМО України Кирило Буданов доповідав президенту Володимиру Зеленському. Керівник української розвідки отримував дані від своїх підрозділів, задіяних в обороні аеродрому. Зрозуміло, що люди, які бачать десятки вертольотів, що стріляють у їхній бік, не зовсім щасливі, сказав Кирило Буданов. Підрозділи Сил безпеки та оборони України здійснили контратаку проти російського угруповання в другій половині двадцять четвертого лютого. До кінця ночі у бою вдалося ліквідувати близько вісімдесяти російських десантників. Далі шикарно відпрацювали такі, як «Зевс». Щоби унеможливити перекидання ворогом додаткових сил на летовище, було прийнято важке рішення пошкодити злітну смугу так, щоб жоден літак там не міг сісти. Зробити таке оперативно могла лише артилерія. Зевс та інші бійці наводили її. Далі злітно-посадкова смуга аеродрому була пошкоджена українською артилерією, аби унеможливити посадку військово-транспортних літаків держави-агресора. За день аеродром був втрачений, але ворог отримав лише піррову перемогу. Аеродром не був придатний для використання, тож план зірвався. Без додаткової техніки, яку можна доставити лише важкими транспортними літаками Іл сімдесят шість, наступати на Київ було майже неможливо. Утім, рашисти встигли похазяйнувати і там. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року російські наземні сили, що прийшли з території Білорусі, зайняли територію летовища. Під час повітряної атаки військ Р Ф двадцять сьомого лютого двадцять другого року в ангарі аеропорту Антонов був знищений найбільший у світі літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Росіяни також встигли вкрасти запчастини з української «Мрії». Сили оборони України звільнили аеропорт другого квітня двадцять другого року в рамках Київської операції, коли рашисти накивали п'ятами з награбованим до Білорусі і Росії. Уже на місці наші воїни побачили і відчули, на що здатен так званий «руський мір» – знищувати мрії, палити українські домівки, красти і забирати найважливіше – життя. В ті дні вкотре показала себе і українська армія. Зе Ес У ніби розправили плечі і швидко, ледь не на марші гнали ворога аж до кордону. Потім сили оборони повторили цей трюк і на Харківщині, звільнивши не тільки сотні квадратних метрів української землі, а й захопивши десятки одиниць техніки рашистів, яку ті в паніці покидали у кущах під Куп'янськом, Балаклією та Ізюмом. А як думаєте ви, яка з битв стала вирішальною на початку війни? І де пройде битва, яка вирішить результат усієї війни? Напишіть нам у коментарях під відео, а також ставте лайк і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!